У Києві можуть з'явитися модульні укриття. Питання про облаштування додаткового ем, такого захисту населення столиці виніс на обговорення голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. І більше про це знає Олена Квітка. Олена, Олено, ще раз вітаємо. Ну, що тобі вдалося дізнатися, чи будуть ці модульні укриття, наскільки вони захищають і коли вони можуть з'явитися?
Колеги, ще раз доброго ранку. Ну, насправді, коли ми говоримо про модульні укриття в містах, це не в містах це не якась дивовижа, тому що вони вже стали, знаєте, такою частиною безпекової інфраструктури багатьох міст. І навіть коли ми з командою виїжджали в інші міста України, наприклад, бачили такі модульні укриття в Харкові, в Одесі, знаю, що є вони в Херсоні, в Житомирі, ну, взагалі в Дніпрі, в багатьох містах України. І за три з половиною роки війни такого, жодного такого укриття не з'явилося в Києві, насправді. І знаєте, тут може хтось сказати, а навіщо Києву модульні укриття, якщо в столиці є розгалуджена така система підземки, метро, три гілки, багато станцій, і саме ця підземка, вона слугує як укриття, і туди спускається багато населення під час обстрілів. Але я скажу наступне, що є багато районів спальних з великою кількістю населення, де підземки немає. Наприклад, це Троєщина, Виноградар або ось Солом'янський район, де ми зараз знаходимося, і, мабуть, що бачила вся країна під час останніх таких масових обстрілів столиці. Це один з районів, яких постраждав найбільше. І саме от для таких районів модульні укриття взагалі є критичними. І от, власне, про наявність або, скоріше за це, відсутність модульних укриттів в столиці, таке дуже емоційне повідомлення в своєму телеграм-каналі написав очільник Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко. І ось в своєму повідомленні він зазначив, що мерія жодної гривні не виділяє на облаштування в Києві таких модульних укриттів, натомість будує скляні зупинки та, та комплекси. Тому він зазначив, що виносить це питання до розгляду на Раді оборони Києва. А я хочу зазначити, що це вже не перша спроба, власне, встановити модульні укриття в столиці. Перша спроба була в дві тисячі двадцять третьому році. Тоді К М Д А та, власне, очільник столиці Віталій Кличко заявляв про наміри втілити цей проект в життя. І тоді він оголошував, що Київ має встановити від двохсот до двохсот п'ятдесяти модульних укриттів. І на це місто мало виділити триста мільйонів гривень. Але як бачимо, що і досі цей проект не був реалізований.
І, до речі, з цього питання ми направили вчора запити до ка ем де а і досі чекаємо відповіді з питанням про те, яка доля цього проєкту, чому він не був реалізований, можливо, він поставлений на стоп і чи є все, все ж таки перспектива його реалізувати. А у своєму повідомленні ось очільник Київської міської військової адміністрації він зазначив, що ось цей проєкт, на його думку, встановлення модульних укриттів у столиці, він має фінансуватися за рахунок грошей громади. Яка це може бути орієнтовна сума, він не сказав. Але, знаєте, я от вчора поцікавилася, яка вартість взагалі модульного укриття, чи можна його придбати. Придбати його можна без проблем. От, наприклад, якщо я хочу його встановити в себе в дворі, наприклад, в городі, починається це від півтора мільйона гривень, але все залежить від кількості осіб, яке воно може в себе вміщувати. І ось таке вже велике, десь на сімдесят людей, ціна може доходити і до трьох з половиною мільйонів гривень і більше. Знову ж таки, залежить від взагалі від об'єму, від, від того, наскільки це укриття велике.
Слухай, ну а задоволення так не дешеве, м'яко кажучи. А тоді питання, а, а наскільки такі модульні укриття взагалі-то ефективні в разі небезпеки, ефективні в захисті людей?
Колеги, мені здається, що це взагалі найголовніше питання, питання ефективності, е, наскільки вони можуть захистити людей під час обстрілів. І саме це питання я вчора поставила експерту з безпеки Асоціації саперів України е, Ігорю Молодану. Е, і він зазначає, що взагалі модульні укриття, от першочергова їхня задача – це захистити людей від комбінованого, комбінованого ураження, від уламків, які розлітаються під час власне влучання, від уламків самих засобів ураження, від шрапнелі, якої зараз начиняють багато там касетних, наприклад, боєприпасів. Тобто першочергове завдання модульного укриття – це саме захистити населення, людей від уламків. Але чи може воно захистити, якщо епіцентр вибуху, епіцентр прильоту буде зовсім поруч, я пропоную послухати.
Дякую.
Самі модульні укриття, вони і призначені для того, щоб ще й витримати і вибухову хвилю. Звичайно, що є певні нормативи, бо ці укриття, вони мають бути монолітними і, і не складатися, да, як панельні будинки. Але пряме влучання, звичайно, що вони не витримають.
Друзі, ну ось ви почули такий коментар. Тут є ще один аспект, який е, має, ну, має громада, має місто враховувати, якщо встановлювати модульні укриття, це саме обслуговування цих модульних укриттів. Як воно має відкриватися, е, закриватися, зачинятися, хто має за ним слідкувати, щоб воно не перетворилося, перепрошую, на вбиральню або на якийсь е, смітник. А, ну і взагалі, тобто за кожним таким укриттям має бути закріплений господар для того, щоб воно функціонувало правильно і виконувало свої функції, і експерт також на цьому наголошує. Але якщо ми вже маємо досвід інших міст України, де ці модульні укриття працюють, функціонують, захищають населення, то я думаю, що в столиці справитися з цією проблемою не буде проблем. Залишилося тільки, власне, поставити ці модульні укриття. Колеги.
Так, хотілося б, щоб це було і не так дорого, і до цього долучилися там ті чи інші бізнеси, наприклад.
Дякуємо.
Так, знайти таку схему для того, щоб ці укриття були дійсно і ефективними, і їх було якомога більше. Це дійсно може рятувати життя. Спасибі, Олена Квітка, до наступних історій при твоїх включеннях.
І Олена Квітка вже готова поділитися своїми спостереженнями стосовно погодою, як вона змінилася вже зранку. Олено, тобі слово.
Колеги, доброго ранку. На сьогодні, знаєте, шансів нема, принаймні в столиці, шансів нема на холодну погоду. День буде спекотним, і це вже відчувається. Ось зараз дев'ята нуль п'ять, і ми, знаєте, сховалися навіть у затінок, тому що на сонці вже дуже припікає, хоча показують термометри всі ті самі плюс п'ятнадцять градусів, які були зранку. Але сьогодні очікуємо плюс двадцять п'ять, тому готуйтеся е, до цього. Ну і знаєте, класно, що зранку був вітерець, і от зараз до, вже до десятої фактично прямуємо, він трошки стих. Але зазначу, що в Києві сьогодні очікуємо плюс двадцять п'ять і плюс двадцять п'ять градусів. Саме такий, знаєте, такою середня температура триматиметься в основному в центральних регіонах. Максимум сьогодні очікуємо на півдні країни, а також заході. Там буде двадцять сім двадцять вісім градусів тепла. Ну а північ країни, схід, там сьогодні буде плюс двадцять два градуси. Ну і дощі поки що не вщухають. Сьогодні опади очікуються на сході країни во всіх областях без виключення. Також парасольки сьогодні знадобляться на Сумщині, Чернігівщині, ну а також в центральних регіонах це Дніпро та Полтава. Друзі, ну якщо говорити про температурні рекорди липня, хоча я кажу, що сьогодні в столиці буде плюс двадцять п'ять, рекорд Київ сьогодні не поб'є, тому що найтеплішою, найтеплішим цей день був зафіксований в столиці у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тоді тут було плюс тридцять п'ять градусів, а у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році в столиці зафіксували плюс десять. І той день став найхолоднішим в історії синоптичних спостережень. Друзі, але синоптики вже попереджають, що на Україну і на столицю суне неймовірна спека. Ця спека, вона вже накрила Європу і навіть отримала спеціальну назву. І, е, кажуть, що Європу накрив так, так званий купол спеки. І багато європейських столиць вже фіксують рекорди. Зокрема, от буквально днями було в Іспанії зафіксовано плюс сорок шість градусів, в Німеччині плюс сорок градусів. В Лондоні, в Великій Британії було зафіксовано плюс тридцять п'ять градусів, але я знаю на своєму досвіді, що аномальне спекотне літо там це просто стерпіти його неможливо. Люди там не те, що в фонтанах е, купаються, вони будь-яку калабаню шукають і залазять туди. Ну і максимум зафіксований в Португалії сорок шість і шість градусів. Ця спека суне і на, на Україну, на Україну найближчими днями, але поки що все ж таки маємо таку змогу на, на, насолодитися літньою прохолодою. Колеги.
Спасибі.
Олена Квітка.
Дякуємо, дякуємо. Ну і е, зараз більше ще поговоримо про такі температурні рекорди, е, так і сфокусуємося на Парижі. Дякуємо, Квітуль. Е, Європу накрила аномальна спека, і за кілька е, буквально миттєвостей з нами на прямий зв'язок вийде Париж, тому що там зафіксували рекордний сорок один градус за Цельсієм. І через це вчора прем'єр-міністр Франції провів антикризову зустріч, щоб розробити план дій і пережити спеку в країні. Майже півтори тисячі шкіл у Франції вже були закриті, аби діти не вхопили теплового удару.
І ми просто зараз вмикаємо Францію, Париж. Там а, наш співвітчизник Кирило Охріменко, він студент. О, Люся, ти пізнаєш? Це не здається, що є медіашкола один плюс один. Це ж ви.
Доброго ранку.
Доброго ранку. От колишніх не буває, майже. Скажіть, будь ласка, Кирило, скільки градусів зараз в Парижі? Як рятуються французи від спеки?
Привіт-привіт, студія. Що ж, сьогодні зранку температура вже досягає плюс двадцяти шести. Якщо ми говоримо про бетонні квартали без дерев, там температура вже плюс тридцять, і вдень вода піднімається до плюс тридцяти дев'яти в тіні. Що ж стосується розпеченого асфальту і металевих табло, я бачив температуру плюс сорок п'ять градусів. Тому е, намагаємося закривати всі можливі штори і ролети, щоб зберегти е, хоч якусь нормальну температуру в себе вдома.
Ми чули, до речі, що в Парижі через аномальну спеку планують роздавати навіть во... роздавати воду тридцять тисяч безкоштовних пляшок води. Це правда видають?
Е, що ж, я так і не застав, лише тільки чув про це так само, як і ви, але з огляду на дванадцятимільйонний регіон, я думаю, тридцять тисяч пляшок – це лише невеличкий ковток, ніж справжнє вирішення проблеми.
Ну так.
Ну і ще через таку аномальну е, спеку пишуть, що закрили цей панорамний майданчик для туристів на Ейфелевій вежі.
Не тільки панорамний майданчик, вся Ейфелева вежа вчора була закрита після чотирнадцятої тридцять, і взагалі адміністрація просить перенести всі можливі візити щонайменше на четверг, коли спека вже трошки має спасти.
Угу. Ну, надія, що вона впаде, це таки є. Спасибі вам, красно дякуємо.
Дякуємо вам дуже.
Тільки що на прямому включенні був Кирило Охріменко, він студент, я так розумію, що навчається там у Франції. Ми вийшли на зв'язок. А чому на зв'язок вийшли? Тому що ми його добре знаємо. Це студент медіашколи один плюс один медіа.
Я от трішечки ще додам тут стосовно цих рекордів в Європі. Там в Іспанії вже було сорок шість градусів, там в Лондоні ми говорили вже під час спортивних подій Вімблдону, да? Там може ще досягати вище, ще тридцять чотири тридцять п'ять градусів. Так, в Німеччині сорок градусів. І там рекордна температура за всю історію сорок один там зафіксована ще була в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
О. О.
Також Португалія, висока температура там сорок шість градусів. Ну, тобто, бачите, Європу, Європою шириться спека.
Так, накриває, накриває, друзі. Але ми убезпечимо вас завжди в сніданку, завжди комфортно.